Великий привіт сінчику. Спішимо. Є спеціальні пропозиції. Подивимося, що нам пропонують. Що класненького? Так, вау, ціни, ну, ми знаємо і цінимо, дуже цінимо. Ціни, цінимо ціни. Сінсейчику з попкорном. Така футболочка в новинках. 460 гривень, але вона така класненька. Мій маус написано. Це колаборація з Діснеєм, тому ціна трішки покусує. Але сама футболочка класна і принт з такими стразами. Тобто так, ну, їдемо далі. Тут сенсейчик малесенький. І а, відео зазвичай невеликий огляд, швиденький. Оцей джемпер я показувала в іншому відео. Він не тільки в блакитному кольорі є, а він ще є в сірому. А, ну, і ще в багатьох кольорах. А, тут я бачу лише сірий. І блакитний, і в складі 6% є шерсті. Тобто так, це не тільки акрил, а ще є шерсть. Білі штани з'явилися спідниця в виночках. Така спідниця 100%, віскоза, вже осінь. 600 гривень, вже не те, що а вже по календарі вже офіційно осінь. Ще я вас, друзі, вітаю! Скоро почнуться холода, вже темніє набагато раніше, вже настрій такий більш. Песимістичний, більш такий депресивний. А, так, штани теж 600 грн. вони класні ці білі. Хочеться добратися до тих обтижеток. Ці свадрики в'язані, вже показувала, а з'явилися в новинках Ось такі бордові жилетки. Бордо темний такий до баклажана, навіть чуть-чуть. 600 гривень, костюмна тканина. А, можливо, десь ще штани є. Ось так вони ззаду фіксуються по бокам, точніше, такими хлястиками на гузочки, якби можна зробити вущу. Нічого так. І досить якісно пошито. Покажу ще цей мякенький свайприк. 460 гривень, М'якусінький досить в річничному кольорі, середньої щільності в'язки, який аншлаг біля купи футболок. От. Якщо куча, то завжди буде людей багато, бо це завжди притягує якби, увагу, хочеться поритися, все перевернути і інтенсивно все перевертають і спілкуються. Ось такий бомбер з костюмної тканини, навіть не костюмна, а пальтова тканина. Бомбури тут цупкий трикотаж, сподобався, модненький, класненький, застібається на кнопки, манжети теж трикотаж. І понизу теж трикотажне, все як бомбера. Ціна така хороша, 700 гривень. Ось так, базовий, нічого лишнього, Тепленький, з підкладкою, пальтова тканина. Так, це все тут біле, бордо. Ой, новиночок, скільки класних. Скільки класних новиночок і в бордовому кольорі. Сорочки, додавалися ось такі светрики в бордовому кольорі в'язані, теплесенькі, 460 гривень, так як я показувала в вірчичному кольорі, а додалися ще такі класні джем в'язка в, в рубчик. Прийшлося зняти, бо досить високо висів. Сподобався. Є різні розміри, знялося мені так розмір іксесочка маленький. 460 гривень. Дуже хороший склад, 70 віскози і 30 поліаміду. Ось так. Зараз покажу жилетки, але я їх показувала, що ні, не пам'ятаю. Теж дуже класники, никенькі. І я ще бачу є шубки, наші курточки з хутра Теді. Це просто гарячі новинки. Подивіться, який він класний. Все, зараз треба подивитися детально. Цей джембер можна поєднати з спідничкою, бордо, в складки. Класна спідниця така. Костюмна тканина теж, понизу тут бордо. Яка класна спідничка тримає форму. Тканина, як креповий трикотаж, тянеться. 460 гривень. Супер спіднички, є бордові теж штани, є ще чорні. Шортики, шорти спідниця, бордові штани. Класна модель, висока посадка з такими виточками, вверху, що підкреслить талію, якби виділити бедра. І ціна 600 гривень. Костюмна тканина, фулестриві віскоза козаластан. Знову бордові штани, але вже інші. якість мені не так сподобалася. Непогана модель з гумкою в поясі. І донизу вони розширені. В середньої щільності тканина, оце поліаміт са ластаном. Тканина така, як в спідничці, оці ці плісировані. Еластична така тканина, Добре не будуть внутися, ну хто як любить. 460 гривень. Сирочечки новинка ще на розпрямилась. Бачу, ще є бордові штани, але вони вже іншої моделі. Дуже багато бордових штанів. Сорочки бордові, стовідсоткова віскоза. Ось така сорочка приталена, стовідсотковий котон. 460 гривень. Сінсей маленький і все на кучу напхано. Важко даватися. Побачила ще таку куртку. Тут багато взагалі курток, яких би хотілося показати. І є такі, що я вже показувала. Ось ці дутики. Ще додавалися якісь такі дутіки чорні, класні. Но поки що я дивлюся ось цю куртку дженсово. Колір антрацит, такий сіровато-чорний. Классні такі кишені накладні. Не стандартна джинсова куртка, як привикла, а трішки відрізняється модель. Зацікавила теді курточка, дуже класненька в пісочно-бежевому кольорі. М'якусенька, тепленька. Я думаю, багатьох зацікавить і розхопають. Просто тренд з трендів на блискавці. З кишенями боковими класна куртка. А ціна, а ціна 1000 гривень, правда. Ой, мала сподівання, що вона гривень 600 коштує, але ні. Ну вона класна Ось Ця курточка. Такий е e бомбер теді. який хочеться. Тоет до себе м'якусенька, не важка, при тому все мої різні розміри. Котонові сорочки, кежуал, картаті. з сірим колір з кишенькою накладною. Така легесенька тканина досить. І ціна на висока 600 гривень. Високі бажеві кеди. Кеди є кеди. Ніде не вказано зверху, що це сінсей, якби можна купляти, ніхто не буде знати, який бренд, якщо хтось комплексує за того, що бренд не є дорогим. 600 гривень такий кеду, легесенький, зручний. Також сінсей є категорія спорт, ну і кеди є різні кольори. а В новиночках спорт, категорія, є топи, майки, є алосини. А лосини коштують 460 гривень. Така тугенька еластична тканина. І чорні і просто з якимось лого ззаду. А є ось ці ще кращі з білою смужкою по бокам. Ці сподобалися, досить. І ціна 460 гривень. Можна собі підібрати одразу. Ага. Такий топ спортивний, якраз є до перших лисін, які я показувала, щоб було в комплекті. З чашечками чашечки виймаються. паралон, чашки 269 гривень. Різні. Така ціна досить низька, або взяти просто майку. Все запуталося. Це не моя вона, вже так висіло, якби Ось так, з такими перепонками ззаду. Ззаду взагалі на спинці класно зроблено. Або взяти собі просто еластичну майку, таку борцовку. Вона підійде до першої, ще до другої весни, і ціна теж досить низька 270 гривень. І це ще не все. І є ще свішути з такої тканини еластичної, щоб наверх ви виходити на вулицю і собі наверх накинули. 519 гривень. І є така тема у бордовому кольорі, і є така тема в рожевому кольорі теж з білими лампасиками. Лусини в рубчик. Знаю, що ще в аврорі є схожі лисини. Добре брати навіть на розмір менше, не добре тягнеться, щоб гарно по фігурці обтянуло. Наприклад, як носити L, то краще не взагалі взяти M-очку 460 гривень. Ось такі. А є в бежевому кольорі, а вона, напевно, сильно затягується, бачите, тут затяжечка. хтось затягнув, вішечком зачепив, хоча не мало би. І такі лисини є у бордовому кольорі теж. В чорному ще є, ні, а в чорному не бачу, в чорному просто еластичні. Новиночки джемпери. Добавилися червоний. І леопардовий принт ще є. Ось такі. Просто простенький джембур, нічого лишнього, але в леопардовий принт. Прекрасний склад в складі віскоза 70% і 30 поліамід. 460 гривень. Хто любить леопардову тему, бачу, що Zara додавала в нові колекції леопард, тобто він ще не вийшов з моди. Вони ще дошивають і розбавляють свої колекції тваринними принтами. Такі джемпери є просто в червоному кольорі, коричневому. в складі віскоза і поліамід. Теж така ціна 460 гривень. Джемперів так багато додалося. Ось такі є на запах грудях. Теж хороший склад. І віскоза і поліамід. 600 гривень. Вони не є довгі, короткі, але на запагородях отакий от. класненький. І є в чорному кольорі, і є в бордовому, напевно. Зараз я пригорну. В пісочному кольорі. Це вже інша модель. Просто собі такий джемпер, базовий-базовий. Це точно габути носити. І ціна 340 гривень. Нічого собі ціна. Нічого собі ціна. І такий джемпер базовий в чорному кольорі є теж. Так, молочно кремовий врубчик. рубчик. Не на запах. Що думала, що на запах тільки ось ці, що перші я показувала в бордовому кольорі. Теж ляска врубчик. рубчик. Прекрасний склад. Звичайно. Такий же склад, як попередніх, 70 віскози і 30 поліаміду. Просто супер. Кремовий колір, чорний і бордо, 460 гривень. М'якенький, тепленький світшоти Беверлі Хіл з Каліфорнії. З начосиком. Клубний такий варіант. Ви навіть в ньому зігрієтеся, тому що він теплюсінький. 600 гривень. Ось такий начосик, складі котон і поліестер. Еластичні бордові штани. Ні, це прекрасний склад в складі котон. Зараз я ще точно подивлюся на етикеточку 340 гривень. А трикотаж вони донизу розширення, я думала, що це еластичний спорт. Ну ні. Прекрасний склад, 95 котону і 5 еластану. Ось такі були новинички, не густо, не багато, тому що це маленький сінсей. Ще є ось такі текстильні сумки, шумпери. Класний, стильний, досить. Ціна 339 гривень. Непогано. Досить. Така цупка тканина, як легкий джинс навіть. Ну, просто як джинсове тканина в чорному кольорі. Стильненький. Всім-па-па!